Зменшіть відволікаючі фактори, встановивши iPhone в сірому масштабі, коли ви вдома. Цифровий детокс та перехід до нового, повне управління вашим управлінням смартфонами. У сучасному світі, де смартфон став продовженням нашої руки, а постійний потік сповіщень – це фоновий шум нашого життя, здатність контролювати його цифровий простір стає не просто корисною майстерністю, а необхідністю. Ми настільки звикли до постійного зв'язку, що рідко думаємо про наслідки цієї залежності. Я, як людина, яка пройшла через період цифрового перевантаження і навчилася знаходити баланс, я хочу поділитися своїм досвідом і дати практичні поради щодо оптимізації використання смартфона, готуючись до переходу до нового пристрою, зрештою, для більш свідомого цифрового життя. Чому цифровий детокс – це не просто тенденція, а необхідність? Ми всі чули про цифровий детокс, тимчасову відмову від використання гаджетів. Але що стоїть за цією концепцією? Для мене це не просто відмова від соціальних мереж у вихідні. Це свідоме переосмислення ролі смартфона в моєму житті. Я помітив, що постійне бажання бути в інтернеті, перевірити пошту, реагувати на повідомлення, призводить до постійний стрес. Повідомлення, як правило, викликають не позитивні емоції, а тривогу та необхідність вирішення проблем. Зменшення продуктивності, постійні відволіки заважають зосередженню на важливих завданнях. Погіршення якості сну, синє світло екранів пригнічує виробництво мелатоніну, гормону сну. Втрата спілкування з реальністю, ми проводимо все більше часу у віртуальному світі, пропускаючи важливі моменти в реальному житті. Тому я рекомендую почати з невеликих, встановити обмеження щодо використання певних додатків, вимкніть сповіщення, які не є критичними, і виділяють час для цифрового детоксику, принаймні годину на день, щоб повністю відключитися від гаджетів. І так, сірий масштаб на iPhone – чудовий спосіб зменшити візуальне забруднення та зменшити спокусу постійно перевіряти телефон. Підготовка до переходу до нового пристрою, резервне копіювання та міграція даних. Чи час оновити свій смартфон? Це завжди хвилюючий момент, але це може бути набагато менш напруженим, якщо ви готуєте правильно. Незалежно від того, чи плануєте ви перейти на нову iPhone, Android, модель чи навіть іншу операційну систему, резервне копіювання даних резервного копіювання – це перший і найважливіший крок. iPhone. Використовуйте iCloud для автоматичного резервного копіювання. Це найпростіший і найзручніший спосіб.
Крім того, ви можете створити резервну копію на комп'ютері через iTunes або Finder. Android, Google Drive – ваш найкращий друг. Він автоматично залишає ваші фотографії, відео, контакти та інші дані. Ви також можете використовувати сторонні програми для резервного копіювання на ес ді-картці або в хмарному сховищі. Передача даних з одного пристрою на інший може бути складним процесом, особливо якщо ви зміните операційну систему. Але сучасні смартфони пропонують багато інструментів для спрощення цього процесу. Наприклад, на iPhone ви можете використовувати функцію «Передача вмісту за допомогою Android» та на Android резервне копіювання Google Pixel. Порада: перш ніж передавати дані, переконайтеся, що остання версія операційної системи та всі необхідні програми встановлені на новому пристрої. Зміна операційної системи від Apple до Android та Vice. Перехід від iPhone до Android або навпаки – це не просто зміна пристрою, це зміна екосистеми. Вам доведеться звикнути до нового інтерфейсу, нових програм та нових методів взаємодії з пристроєм. Від iPhone до Android. Контакти. Синхронізувати контакти з обліковим записом Google. Фотографії та відео. Використовуйте Google Photo для автоматичної синхронізації. Музика. Перекладіть музику в Google Play Music або використовуйте треті програми управління музикою. Заявки. Багато додатків доступні як на iOS, так і на Android, але деякі можуть бути відсутні або мають інші функції. Від Android до iPhone. Контакти. Синхронізувати контакти з iCloud. Фотографії та відео. Використовуйте фото iCloud для автоматичної синхронізації. Музика. Перекладіть музику в Apple Music або використовуйте треті партійні програми управління музикою. Заявки. Пам'ятайте, що деякі програми Android можуть бути недоступними для iOS. Порада. Заздалегідь вивчіть функції нової операційної системи та додатків заздалегідь, щоб процес адаптації пройшов більш плавно. E S I M – майбутнє мобільного комунікації. Технологія E S I M, Embedded SIM – це революція у світі мобільних комунікацій. Замість фізичної SIM, картки E S I M – це електронна мікросхема, вбудована в пристрій. Це дозволяє легко перемикатися між операторами зв'язку, не змінюючи фізичну SIM-карту. E S I M – це більш безпечний і зручніший спосіб управління мобільними комунікаціями. Переваги E S I M. Зручність – легко перемикатися між операторами зв'язку. Безпека – неможливо втратити або пошкодити фізичну SIM-карту.
Unity of Profiles – можливість зберігати кілька профілів операторів зв'язку на одному пристрої. Налаштування нового смартфона, поради та рекомендації. Вітаємо! У вас новий смартфон. Але перед тим, як почати використовувати його в повній мірі, приділіть час на його налаштування. Оновлення операційної системи, встановіть останню версію операційної системи. Конфігурація безпеки, встановіть пин, код, пароль або біометричну автентифікацію. Налаштування сповіщення, від'єднайте сповіщення, які не є критичними. Налаштування програми, налаштуйте програми відповідно до ваших потреб. Оптимізація продуктивності, відключіть непотрібні функції та програми для підвищення продуктивності пристрою. Android Pixel, налаштування та можливості. Якщо ви вибрали Google Pixel, ви отримуєте не лише відмінний смартфон, але й широкі можливості для налаштування. Pixel Launcher, налаштуйте зовнішній вигляд основного екрану, змініть піктограми програми, додайте віджети. Google Assistant, використовуйте Google Assistant для контролю голосового пристрою, отримання інформації та завдань. Функції ексклюзивних пікселів, використовуйте ексклюзивні функції, такі як нічний приціл, живий підпис та магічна гумка. сто двадцять герців, що це таке і чому це потрібно? Технологія екрана з частотою оновлення сто двадцять герців забезпечує більш плавну та чуйну взаємодію з пристроєм. Це особливо помітно при прокручуванні веб-сторінок, ігор та перегляду відео. Якщо ви цінуєте плавність та чуйність, виберіть смартфон із екраном сто двадцять герців. На закінчення, управління смартфоном – це не лише використання гаджета, це свідомо вибору, який впливає на наше життя. Можливість відключитися від цифрового світу, правильно налаштувати пристрій, використовувати його можливості для підвищення продуктивності та просто насолоджуватися моментом – це те, що смартфон робить корисним інструментом, а не джерелом стресу. Не бійтеся експериментувати, налаштувати та адаптувати свій цифровий світ до ваших потреб, пам'ятайте, ви є власником свого смартфона, а не навпаки.